Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами обговоримо таку тему «Штрих-код більше не потрібний», а також електронний військово-обліковий документ. І з'ясуємо, чи чинний ваш військово-обліковий документ, чи можна його пред'являти на вулиці. І будемо з вами керуватися, перш за все, це роз'ясненнями Міноборони, а також законодавством. Поїхали! Десь з лютого двадцять четвертого року я наблюдаю таку цікаву штуку. Всім потрібен штрих-код. Всі гоняться за штрих-кодом, всі військовозобов'язані стоять в чергах, будь ласка, вклейте мені штрих-код. Бо без цього штрих-коду, а, значить, я не оновив дані, без цього штрих-коду, значить, я просто нічого не роблю, да? Тобто без, ну, без цього штрих-коду, так би мовити, жити не можна. А, но давайте так, в законодавстві такого ніколи не було написано, так, і нарешті завдяки Міністерству оборони вийшло певне роз'яснення. Вони надали, хоча це було на а, офіційній їхній сторінці, так, Facebook, однак дуже їм вдячна, тому що нарешті є, так би мовити, крапки над «і». Що це таке штрих-код і взагалі які військово-облікові документи чинні. Тому що а, були такі випадки, до мене зверталися клієнти і казали, в мене є приписне ще десять років тому, чи можу я його використовувати, чи можу я його показувати на вулиці, або от в мене є радянський квиток, все капець, мені не можна його теж показувати, він же є нечинним. До речі, про чинність військово-облікових документів я зазначала і прописувала в своїй пам'ятці для військовозобов'язаних під час зупинки Т Ц К. Вона є дуже корисною, вона містить всі необхідні посилання на нормативні акти для того, щоб вам було зручно, для того, щоб ви себе почували впевнено під час зустрічі з Т Ц К. І це дійсно працює. Коли ви її прочитаєте, ви будете впевненими і розуміти хоча б, що відбувається, на що потрібно посилатися, яким чином взагалі вести себе з представниками Т Ц К. Ви можете її придбати за посиланням в описі під цим а, відео. Подарунок я надсилаю паперовий варіант цієї пам'ятки. Купуйте, не пожалкуєте. І також у вас є зараз унікальна можливість придбати цю пам'ятку за унікальною ціною до двадцять четвертого нуль шостого двадцять четвертого року. І, до речі, залишилося дуже мало примірників паперових. Встигне придбати свою пам'ятку. Що таке штрих-код? Штрих-код, зрозумілою мовою, це ваш унікальний номер, тобто військовозобов'язаного, так, віком від вісімнадцяти до шістдесяти років в реєстрі військовозобов'язаних, тобто в оберігу.
Коли вас заносять в реєстр, автоматично вам присвоюється відповідний номер, він має дев'ятнадцять цифр, і ви, так би мовити, вас можна буде ідентифікувати по цьому номеру. Ось вам його присвоїли. Я його завжди порівнюю з ідентифікаційним номером, так, оцим податковим, який у вас є, як платника податків, так я порівнюю його з кодом, який надається для військовозобов'язаних. Цей код, так, він міститься в оберігу, він є унікальним для кожної особи, її можна буде ідентифікувати. Якщо ми дивимося з вами положення всі про реєстри військовозобов'язаних, то там чітко прописано, да, що дійсно в нас кожен військовозобов'язаний, кожен військовозобов'язаний повинен мати цей унікальний код. Но цей код, він саме в базі. Там в жодному нормативному акті не прописано про те, що цей код повинен бути роздрукований та вклеєний в у ваш військово-обліковий документ. І ось десь до шістнадцятого нуль шостого були дуже багато, да, запитів стосовно того, що всім потрібно вклеїти штрих-код, а отже ви там оновили свої дані, отже ви є в базі. І нарешті Міністерство оборони воно випустило, да, таку, так би мовити, інфографіку, таке, так би мовити, роз'яснення, в якому сказало, що нарешті сказало, да, нарешті прописало, що цей штрих-код вклеюється тільки у військово-обліковий документ нового зразка. До речі, про а, новий зразок військово-облікового документу в мене є відео на моєму каналі, в якому я висвітлюю це питання. Обов'язково подивіться, там дуже багато корисного. А оцей ось в новий військово-обліковий документ і повинен вклеюватися цей штрих-код. Там є спеціальна графа, він вклеюється так, і ви можете його отримувати, так і ходити. От стосовно старих зразків військово-облікових документів, то Міністерство оборони нарешті сказало, що не потрібно туди вклеювати штрих-код. Це, ну, там немає відповідної графи і, так би мовити, да, не потрібно, тільки в новий. Запам'ятали, да? Тобто, нарешті, військ... цей штрих-код можна за ним не ганятися і не прохати, не стояти черги в Т Ц К. Будь ласка, вклейте мені. Да? Тому що теж була проблема під час оновлення даних, чомусь, коли приходиш, да, до ЦНАПу, ви чітко знаєте, що коли ви оновлюєте свої дані, ви не отримуєте оцей ось унікальний штрих-код, він вам його, вони його вам не вклеюють, вони тільки видають вам витяг з реєстру військовозобов'язаних. І ось хто був дуже уважним, та, хто був дуже уважним і у кого, наприклад, там раніше з'явився, да, цей штрих-код, і хто побачив свої дані в реєстрі військовозобов'язаних, то там можна порівняти. Оцей штрих-код у вашому військово-обліковому документі, так, квитку він відповідає тому, що є в реєстрі. Тобто це ваш унікальний номер. І Виходить, що відтепер, нарешті, не потрібно його вклеювати, так, тільки у новий військово-обліковий документ. І навіть, я б сказала, це не просто відтепер, це дійсно ніде не регулювалося, я вам скажу більше, до вісімнадцятого нуль п'ятого в жодному нормативному акті не було це прописано, навіть слово не штрих-код, так, не вклеювання, тобто такого не було, не передбачено. Лише дійсно було, була фраза унікальний номер, який, яка була прописана так в положеннях про єдиний реєстр військовозобов'язаних. Ось от станом на зараз це от таким чином відбувається. Тобто ми з вами підсумуємо стосовно штрих-коду. Нарешті не потрібно за ним ганятися. Головне, щоб ви були в реєстрі військовозобов'язаних, щоб вам було присвоєно цей унікальний номер. Ось тоді ви дотримувались вимог законодавства, вам присвоїли цей номер, а отже ви є в реєстрі військовозобов'язаних, і отже там ви виконали всі вимоги мобілізаційного законодавства. Не вклеїли так штрих-код, а саме ви є в реєстрі, є унікальний ваш номер. Тепер ми з вами поговоримо про військово-обліковий документ. Я завжди пояснювала, да? З вісімнадцятого нуль п'ятого у нас введено нову, нову, новий зразок військово-облікового документу. У нас тепер з вами немає такого приписного тимчасового посвідчення військового квитка. Є тільки військово-обліковий документ. Як я казала на своєму відео, да, про військово-обліковий документ, його можна отримати, обміняти за вашим бажанням, що є, да, підставою для обміну. Тобто в цей новий військово-обліковий документ буде вклеюватися ваш, ваш штрих-код. Стосовно старих зразків. Чомусь всі переживають, да, що він недійсний, о Боже, що робити, треба йти оновлювати, всі починають, так би мовити, про це казати, запугувати, так. Но розбираємось. Казала неодноразово. Відповідно і до постанови п'ятсот шістдесятої, і відповідно і до постанови, яка регулює порядок видачі військово-облікового документа. Там є такі чітко норми прописані, що всі військово-облікові документи, які були видані до вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року, є чинними. Вони зберігають свою дійсність. Тобто, наприклад, ваш військово-обліковий документ радянського зразка був коли виданий правильно до вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року, а отже він є чинним. Так само з вашим тимчасовим посвідченням і так само з вашим приписним, навіть якщо ви його не обміняли. І це нарешті і підтвердило Міністерство оборони так в своїй інфографіці, в своєму роз'ясненні, в якому теж прописали, що ці документи є чинними і їх можна пред'являти під час зупинки Т Ц К. До речі, я про це теж писала у своїй пам'ятці, яку ще випустила так в червні нуль першого нуль шостого двадцять четвертого року, що дійсно це так, ваші документи є дійсними, і Міністерство оборони це підтвердило, і це дійсно круто. Ви можете обміняти свій військово-обліковий документ, звернувшись до Т Ц К, однак лише за власним бажанням. Примусити вас ніхто не може так обміняти цей військово-обліковий документ, бо він є чинним відповідно до вимог законодавства. Третє, що ми з вами обговоримо, це військово-обліковий документ електронної форми. Нарешті Міністерство оборони вісімнадцятого нуль шостого двадцять четвертого року запустило таку унікальну можливість так формувати в резерві плюс це електронний військово-обліковий документ. До речі, у кого вже сформований, дивіться, діліться своїм досвідом, бо не всі ще змогли сформувати, не у всіх ще оновився додаток. Як у вас там вийшло і взагалі враження від вашого електронного <laughs> військово-облікового документу, чи показували ви вже представникам Т Ц К? Давайте з вами тут детальніше поговоримо про електронний. Електронний військово-обліковий документ. Він прирівнюється по юридичній силі також, як і до паперового. Тобто, приклад, в Дії паспорт показуєте, в Дії показуєте своє посвідчення водія, так, представникам, наприклад, поліції. Це є так, підтвердженням, юридичним замінником так, паперової форми. Тут так само показуєте, значить, ви, надал, значить, ви виконали вимогу законодавства. Но обов'язково ви повинні не просто показати, да, цей військово-обліковий документ, а саме надати представникам Т Ц К або поліції зчитати цей ку ар код. Все як в Дії, да, так і в резерві. Зчитування ку ар коду, якщо він зчитується, значить ваш військово-обліковий документ є чинним і ви виконали свій обов'язок. А стосовно, також були певні зміни в постанові Кабінету міністрів стосовно ось електронного а, документу. Там наразі цікава є м, така норма, в якій прописано, що електронний військово-обліковий документ видається строком не більше, ніж на один рік. Однак він не може перевищувати також строк дії вашої відстрочки. От тут будьте уважними, якщо вам відстрочка була надана, наприклад, ну не наприклад, а як і станом на сьогодні, да, вона видається лише на три місяці, тобто до одинадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року, так, то ваш військово-обліковий документ електронного зразка буде дійсним саме до цього часу. А, Подивіться, що там у вас написано, як, ну я думаю, що, скоріш за все, це ще буде щось змінюватися, буде оновлюватися іменно по електронній системі і вдосконалюватися саме під законодавство, бо оновлення, на жаль, не встигають за нашим законодавством чи навпаки, да, законодавство не встигає за оновленнями. Стосовно військово-облікового документу, чула ще таку думку, що представники Т Ц К кажуть: ага, ось, що ви там з вашими електронними форматами, Його можна роздрукувати, приходьте до нас, друкуйте, ми поставимо там печатку, підпис, і у вас щось буде військово-обліковий документ в електронній формі. Ну, тут трішки вводять вони в оману, я б так би сказала, в оману, да. Законодавством передбачено, і я так розумію, скоріш за все, так і в додатку це теж передбачено, що можна роздрукувати військово-обліковий документ, який є у, в електронній формі. Но давайте з вами тут будемо уважними. От, як я вам казала, щось представники Т Ц К теж неправильно, можливо, розуміють законодавство. От читаємо з вами чітку норму. Да? Формування військово-облікового документа в електронній формі для друку може здійснюватися особисто засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного та або адміністратором Центру надання адміністративних послуг засобами порталу «Дія» у разі особистого звернення за умови уточнення облікових даних. Тобто, розбираємо цю норму. Дійсно, у вас зараз має бути передбачена там така можливість роздрукувати цей військово-обліковий документ. Да, для друку він формується і ви його роздруковуєте. Но якщо ви тільки оновили свої дані, це по-перше. Також можна звернутися, да, до, я так розумію, до ЦНАПу і теж прохати роздрукувати, сформувати ваш військово-обліковий документ і роздрукувати його. Тобто, якщо ви, у вас є резерв плюс, ви можете його а, самостійно роздрукувати. Ніяких печаток, підписів з Т Ц К не потрібно, як вони кажуть. А якщо у вас нема, наприклад, резерву плюс, да, то, значить, ви можете а, звернутися до ЦНАПу і прохати їх роздрукувати цей військово-обліковий документ. І, в свою чергу, тільки це необхідно зробити особисто. І видадуть вам лише в тому випадку, якщо ви уточнили свої дані. От стосовно уточнення даних, да, я завжди кажу одне. Уточнення даних – це така процедура, яка передбачає, що ви будете в реєстрі оберіг, тобто вас заносять, так, вам присвоюють оцей ось номер унікальний, або він вам вже був присвоєний. Да? Тобто це така вимога законодавства. Стосовно взагалі, так, от питають завжди про резерв плюс. А от це, я так розумію, якщо по логіці, да, розумію, що це резерв плюс, який має доступ до єдиного реєстру військовозобов'язаних, так, і він забезпечує вам військовозобов'язаних до нього доступ і надає можливість там подавати певні заяви, так, і формувати певні документи. Но, знову, бува, були засідання Кабінету міністрів, але, на жаль, так станом на сьогодні і не внесли відповідні зміни до порядку стосовно військово-облікового документу, де буде хоча б якась вказівка на Резерв Плюс. Станом на сьогодні досі немає чомусь. Є тільки знову портал Дія, є застосунок Дія. Про Резерв Плюс нічого не прописано. Но, як надавалося вже роз'яснення міністерством, Кабінетом міністрів, вони казали про те, що це під грифом «Державна таємниця». Сподіваюся, що це так. І як ще роз'яснювало Міністерство оборони, так, що витяг станом на сьогодні він не замінює, витяг з реєстру військовозобов'язаних, так, він не замінює носіння саме військово-облікового документу з собою. До речі, нагадаю, що так зараз з вісімнадцятого нуль п'ятого кожен військовозобов'язаний повинен носити при собі, мати при собі так, військово-обліковий документ для того, щоб його пред'являти на вимогу представників поліції та Т Ц К. І, о, наприклад, ви не маєте так військово-облікового документу, да, і, можливо, надати витяг з реєстру ЦНАП. Міністерство оборони сказало про те, що він не замінює, так? Ну, до речі, так, ну, у зв'язку з тим, що було в нас запроваджено з вами електронний військово-обліковий документ, то тоді, в разі, якщо у вас є цей унікальний номер, да, присвоєний в реєстрі оберіг, то тоді ви можете скористатися своїм правом і звернутися до Центру надання адміністративних послуг і сформувати собі військово-обліковий документ в електронній формі і його роздрукувати. Чому б це не зробити? І я завжди нагадую так, про те, що в нас постанова п'ятсот шістдесят передбачена дуже цікава, дуже цікава норма, це те, що протягом періоду уточнення даних військовозобов'язані, які втратили свій військово-обліковий документ або його пошкодили, да, ну немає його, наприклад, то вони можуть уточнити свої дані, і під час уточнення даних в Т Ц К вони можуть отримати новий військово-обліковий документ. Як ця норма працює на практиці, це ще під питанням, тому що, як показує практика, чомусь вимоги постанови п'ятсот шістдесят дуже часто ігноруються представниками Т Ц К. Тепер ми з вами підсумуємо, так? Нарешті штрих-код. Міністерство оборони вже це підтвердило, да? Він має вклеюватися лише в форму нового військово-облікового документа. Це новий зразок, це не військовий квиток, одразу попереджаю, не призовне, не тимчасове посвідчення, не плутайте це, військовий квиток вже скасований, так? Вклеюється туди. Наразі сформована у нас з вами електронна можливість формування військово-облікового документа, так? Його можна як пред'являти в резерві плюс, а також можна звернутися так і роздрукувати його в паперовому вигляді, якщо ви уточнили свої дані. І я сподіваюся на те, що це роз'яснення Міністерства оборони також читали представники Т Ц К, вони теж будуть його дотримуватися і не вимагати від військовозобов'язаних вклеювання штрих-кодів.
в військово-облікові документи старого зразка. І також, сподіваюсь, вони бачили знову ж таки це роз'яснення і не вимагатимуть від військовозобов'язаних і не казатимуть їм, що ваш військово-обліковий документ, наприклад, радянського зразку, або зелененький, так, або якийсь там сіренький, він є недійсним, тому давайте обмінюйте його на новий військово-обліковий документ. Ми ж всі з вами чітко знаємо, ми з вами юридично обізнані, так, що цей військово-обліковий документ є дійсним. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавої юридичної інформації. Ставте мені лайки та коментуйте.